Вітаю! Пропоную до огляду квартиру на оренду. Квартира двохкімнатна, розташована на 10-му поверсі, має 75 метрів квадратних. Знаходиться в районі Казбет, місто Черкаси. Як бачите, в квартирі свіженький ремонт. Зараз дивіться, спальня, простора, з шафою купе, світленька, частково вид на Дніпро. От. Далі переходимо до вітальні. Як бачите, вітальня також у нас світленька, чистенька. Є необхідні меблі та техніка. Але найкращою родзинкою цієї квартири є її вид. Вид на річку Дніпро. Просто супер. Локація ідеальна. Далі кухня. Також світлесенька. От. І зараз покажу ще один санвузол гостьовий. Так. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь. Дякую за перегляд.